Пом-пом-пом, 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 пом-пом. Хлопчик з дівчинкою.
Нормально.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Давай. От, молоді.
Доброго дня, на Щорса.
Давайте.
Мажорне таксі. Здрасте.
Тримайте. Яке ж воно мажорне? Воно звичайне собі маленьке.
А, таке якесь мішура.
Маленьке собі таксі таке. Таке маленьке-маленьке. Таке програмочка-таксішечка.
Ой!
Привіт, мене звуть Грішечка Германчик.
Чого так?
Як вас звуть?
Ой-ой.
Коля?
Мене Даша. Даша і Коля, да?
Даша і Коля. Даша і Коля, ви зрозуміли, що вам сьогодні надзвичайно пощастило.
Ну так.
Якщо ви дасте свою згоду на участь у програмі таксі, то все у вас буде добре.
Так.
Звичайно.
Тоді поїхали! Коля і Даша, перше легке запитання.
Яку інфузорію вивчають у школі?
Це біологія, це туфелька.
Ой, ви так... А вже ж, у нас щось таке у вигляді туфельки башмачка маленького.
Як на мене, то вона у вигляді стільки.
А, ну да.
Правильна відповідь! Інфузорія туфелька!
Ну, конечно, ура!
Є п'ятдесят гривень ми одразу заробили. Слухаємо наступне легке запитання.
Скільки пар капців знадобиться сороконіжці, щоб взутися?
Ну, Коля, скажи, я перевірю твої.
Не знаю, сорок?
Ти що, двадцять? У мене сорок ніжок і якраз сорок пар.
Да? Так пар.
Правильно, пара – це дві штучки.
Ну все, давай двадцять.
двадцять. двадцять пар капців.
двадцять пар капців. Що ви завмерли? Ви маєте радіти зараз, тому що це правильна відповідь.
Правильно,
Абсолютно правильно. І ще п'ятдесят зароблених гривень. Наступне легке запитання.
Скільки саме рідини містить стандартна пляшка з-під шампанського?
нуль сім.
а не нуль сімдесят п'ять.
Ні. Я от думаю, нуль сім чи нуль сімдесят п'ять.
Ну там точно не літр, бо літр, мабуть, дуже багато.
Ні-ні-ні.
І не нуль п'ять, бо вона дуже велика.
Да. нуль сімдесят п'ять, здається.
А!
Давай згадувати, пляшка звичайно.
Да ми не згадаємо, бо я, ну, я не вживаю, мені, типу...
Да.
Взагалі.
Ну я якщо вживаю, то я не дивлюсь, скільки там є. <laughs> Зрозумієш?
Або не згадаю.
Яскраве в тебе життя, можу зазначити.
Ну, я все вимірюю в стаканчиках.
А, пластикове.
нуль сім.
Давай нуль сім, я думаю, що нуль сімдесят п'ять. Ну, давай нуль сім.
<laughs>
Давайте нуль сім, нуль сім, нуль сім.
Відповідь нуль сім. Відповідь нуль сім приймається.
І вона...
Я вам скажу так, що напевно, що нуль сім це пляшка шампанського в ідеальному світі.
А...
Тому що оці от нуль нуль п'ять вони завжди зайві. Правильна відповідь нуль сімдесят п'ять.
нуль сімдесят п'ять.
Слухаємо наступне легке запитання.
Що збирала гоголівська солоха в ніч перед Різдвом?
Зірки.
Зірки?
Ну, зірки вона збирала.
Солоха, та, яка чорта приймала, та?
Ну да. А він місяць хотів, коротше, угнати. Ну да.
Що значить хотів? Він не тільки хотів.
То він уже ж його і
Угнав.
Чорт пацан конкретний, сказав зробити.
чик-чик-чик. Зірки збирала, да?
Ну да, зірки.
Правильна відповідь! Дійсно, зірки вона збирала.
Так, он бачиш, як добре.
На що воно їй було потрібно, геть не зрозуміло. Є ще п'ятдесят зароблених гривень. Ну і слухаємо наступне.
Яке паливо виробляють з урану?
Бо
Серйозно?
з
Це, це легке
Не
урану?
запитання?
жарти.
Це треба або підказка, або підказка, бо я не знаю. Ну, а можна все?
Що, телефонуєте?
Дзвінок, дзвінок, да.
Ну так.
Ні, ну можна, звичайно, що.
Так, добре. Яке паливо виробляють з урану?
Да.
Так.
О, бере?
Не відповідає.
Туруру, туруру, підказка втратилась.
Пацан!
Так, добре, паливо, паливо, паливо. Та не знаємо ми, що я, що ти, ми не знаємо, яке паливо з урану.
Не знаємо. Так що ми зупинимось десь когось питаємо?
Ні, люди не знають.
Тобі взагалі, між іншим, після фрази «люди не знають», треба йти в Грінпіс. Не знаю.
Да, роздягатися і, типу, знаєте, такими плакатами, що ми не тварини.
Ні-ні-ні, чекай, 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 чекай. Чекай. Не плутай Фімен і Грінпіс, це різні абсолютно страви. Давайте, десять секунд даю ще. дев'ять, вісім, сім, шість,
Паливо урану. Ядерне.
Ядерне.
Ядерне паливо.
один. Ядерне паливо.
Ну все, кажіть, що це неправильно, я вже знаю, бо ядерного палива нема. Я його вигадала.
<laughs> Так яке паливо?
Велика кількість працівників атомних електростанцій, вони б з тобою посперечалися. Це правильна відповідь?
Ого!
Ядерне, звичайно, що ядерне паливо.
Правильно відповідь?
Да, ви правильно відповіли, правильно, молодці.
Все, добре, ядерне паливо.